Завжди легше, аніж похвалити. Треба вміти се сміяти, а не лиш гнобити. Але най та співаночка вас не ображає. Коли гумор розумієш, то біди немає. Бо ся знайдуть такі мудрі, што нема їм рады. Обсирають і розкидають у Фейсбук поради. Та й ловіть мою пораду, на них не дивіться, бо життя таке коротке, краще усміхніться.